Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати з вами таку цікаву асану, як маюрасана. Ту саму маюрасану, про яку тексти першоджерела пишуть, що вона може перепалювати отрути. Ну і якщо ми будемо розбирати асану, то треба розібрати і техніку її виконання, і показання та протипоказання до неї. А почнемо ми все ж таки з цікавого, з текстів першоджерел. І от скільки я читала такі тексти, я для себе зрозуміла, що не варто їх сприймати буквально, як підручник, тому що там немає інструкцій, що саме, кому саме, скільки, коли, навіщо треба робити. Всі такі інструкції отримувались напряму від учителя до ученика. А тексти ці були потрібні, щоб інформувати людей про те, що існує таке знання, така наука та практика, і якщо вам потрібні саме такі ефекти, то вам треба шукати, хто вас цьому навчить. І були вони написані навмисно надихаючою мовою, і там було багато таких красивих художніх гіперболізацій. І тому не варто це сприймати буквально, це може бути помилкою. Але ж все ж таки давайте спробуємо, наскільки це логічно, якщо ми спробуємо сприймати ці надихаючі тексти буквально. І от, наприклад, ви отруїлись. І як кажуть в цих текстах, треба тримати до 3 годин маюрасану, а це асана з таким потужним натужуванням, з підвищенням брюшного тиску. І от у вас там щось не перетворилось, є метеоризм, багато газів, і ви дуже потужно натужуєтесь. Це цілком логічно, що закінчиться це все ж таки, якщо не одразу, то все ж таки пізніше, тут багато треба тримати, дефікацію. В цьому сенсі, мабуть, спонтанною, хоча нічого такого нового тут не буде. У вас багато газів, і ви підвищуєте тиск, натужуєтесь, ну так, буде дефікація. І незрозуміло, як це може допомогти перепалити отрути, тому що навіть органи, які виводять токсини з нашого організму, чи наші нирки та печінка, вони страждають від підвищеного брюшного тиску, це їх травмує і тому ніяк не допомагає їм працювати. Так може щось інше малось на увазі, якісь інші отрути? І насправді, якщо ми замислимось, то ми зможемо знайти багато таких почуттів в нашому житті, які насправді токсичні, і вони нам заважають жити, вони отруюють наше життя, такі як ревнощі, заздрість, сором, гнів. Все це заважає нашому житті, іноді ми настільки занурюємось в ці емоційні цикли, страждаємо в них і не можемо вийти, постійно румінуємо думки про це, про всі ситуації, які з цим пов'язані, і не можемо відсторонитись від цього, проаналізувати і побачити, звідки з нами відбувається таке почуття, звідки воно йде, що в минулому зробило в нас таку реакцію на те, що відбувається з нами зараз.
І іноді нам допомагає зробити такі якісь зусилля, які для нашого мозку на межі з виживанням, і коли наш мозок прикладає всі зусилля на те, щоб якось впоратися з цією ситуацією, коли нам дуже важко і треба терпіти якісь зусилля, і просто не залишається ніяких сил далі румінувати ці емоційні страждання, тому що це доволі затратно, енергозатратно, то іноді саме така вправа, яку дуже важко робити, яку ось цю важку вправу треба робити довго, вона допомагає вийти з цього емоційного циклу. І якщо ви ще й докладете туди все інше, що є в йозі, наприклад, яму і ніяму, яка допомагає вам проаналізувати, в яких відносинах ви з іншими, які основи, як моральні цінності є в вашому житті і що саме викликало такі реакції в вас, які допоможуть вам завдяки пратяхарі відсторонитися від того, що з вами відбувається, і подивитись ззовні на ті почуття, які у вас є і звідки вони йдуть. І завдяки сам'ямі ви зможете утримувати фокус своєї уваги і знов не занурюватись в цю ситуацію, яка так і кличе вас далі страждати. Тобто все це може працювати разом і може насправді вам допомогти. І я дуже сподіваюся, що моє бачення того, як інтерпретувати те, що розповідається в текстах в першоджерелах, вам все ж таки допоможе якось розібратися з цією асаною, чи може ви знайдете якісь інші грані для себе і можете поділитись в коментарях з цим. Але ж, якщо далі ми подивимось на те, кому можна і не можна працювати в цій асані, то треба зрозуміти, що навіть якщо у вас є ось ці емоційні страждання і є такі токсичні почуття, все одно може бути так, що ви не зможете виконати цю асану, тому що підвищення брюшного тиску вплине на підвищення тиску і внутрігрудного, і внутрічерепного, тому що ці порожнини в нашому тілі пов'язані. А це означає, що такий тиск буде травмувати наші внутрішні органи, фактично всі. І нашу центральну нервову систему, наше серце, легені, печінку, нирки, наш ЖКТ, ШКТ, нашу репродуктивну систему. Тобто все це буде страждати від підвищеного тиску, і саме тому, якщо у вас є якісь хвороби, гострі або хронічні, не варто робити таку асану, яка буде підвищувати тиск на ці органи. Вони можуть не впоратися з цією ситуацією. Якщо у вас є менструація, якщо у вас є підвищений артеріальний тиск, це теж може бути заборонено. І так, може, є такі хвороби, там, наприклад, у вас надірвані меніски, це не вплине, <laughs> або плоскостопія, так. Але ж хвороби внутрішніх органів це точно буде протипоказанням.
Якщо ви все ж таки здорова людина і ви можете виконувати цю асану, то тоді нам треба розібратись, а як її виконувати, тому що є тут складність, що центр опори буде не по центру вашої ваги. Коли ви будете ставити руки під себе, то ваші лікті будуть на ваших ребрах. І більша частина вашої ваги, це ваші ноги, таз та половина корпусу, будуть з однієї сторони, а менша частина вашої ваги, це ваші груди та голова, будуть з іншої сторони. І збалансувати все це буде не так легко. Для цього треба буде зміщувати свою вагу вперед від центра опори, щоб ви змогли підняти ноги. І так, вам треба буде прикласти багато зусиль, але ж в будь-якому разі треба буде зміщувати свою вагу вперед. Саме тому дуже важливо, як ви поставите свої долоні. Тому що якщо ви їх поставите ось так, тобто вони опираються на підлогу, а лікті під ваші ребра, то коли ви будете зміщувати вагу вперед, буде згинання, дуже гострий кут в ваших зап'ястках, і мало хто зможе насправді так зробити, тому що це буде тільки травмувати ваші зап'ястки. І якщо ви одразу розгорнете долоні в зворотньому напрямку, то коли ви будете зміщувати свою вперед, зап'ястки будуть навпаки розгинатися, тому там не буде зайвого тиску. І для цього треба одразу зрозуміти, з якого положення ви будете туди входити. І ще хочу нагадати, що лікті ми ставимо на ребра, а не в пупок, тому що якщо ви поставите їх в центр живота, то ви будете тиск підвищувати не тільки натужуванням, напруженням м'язів брюшних, а ще і тим, що будете вдавлювати свої лікті всією своєю вагою в живіт. І це насправді не корисно для внутрішніх органів. Ну і ще це не допоможе вам випрямитись, тому що, щоб поставити лікті в пупок, треба буде скруглити спину. Якщо ви скругляєтесь, то ви не зможете випрямитись, щоб зробити пряму лінію від маківки до п'яток. Щоб розвернути долоні, розгорнути долоні, треба зрозуміти, що ви одразу їх розвертаєте назад. І тоді, коли ви будете згинати лікті і переносити вагу вперед, ваші зап'ястки будуть розгинатись. Ще дуже важливо, як саме ви розвернете, тому що якщо ви з'єднуєте зап'ястки, то згинаючи лікті, ви побачите, як вони з-під вас виходять назовні. А якщо ви з'єднаєте мізинці та розвернете зап'ястки назовні, то згинаючи лікті, ви побачите, як вони якраз йдуть до центру, даючи вам потрібну опору. Тому ви спочатку, розгортаючи долоні пальцями назад, з'єднуєте мізинці і розсовуєте долоні назовні. Тому, коли ви далі будете ставити лікті під ребра, вони не будуть з-під вас вискочувати. Далі ви випрямляєтесь, піднімаючи груди, піднімаючи голову, щоб у вас була пряма лінія в корпусі, і поступово йдете вперед. Піднімаєте одну ногу, нахиляючи груди, І якщо ви вже нахилились, піднімаєте іншу ногу. Можна робити по черзі, піднімаючи ноги, можна складати ноги в лотос, і це насправді допоможе вам опанувати цю асану, тому що ваш важіль, ваші ноги стануть коротшими. І навіть якщо це та ж сама вага, тобто ви ж не забрали <laughs> кудись вашу вагу, ви просто зробили цей важіль коротше, і вже вам буде значно легше. Тому, якщо у вас є лотос, то вам буде неважко зробити все те ж саме, з'єднуючи мізинці, розвернути долоні назовні, перенести вагу вперед і випрямити корпус. Насправді, якщо ви згинаєте ноги в лотос чи не в лотос, це вже не так важливо, можна просто зігнути ноги. Це допомагає вам спростити для себе цю задачу, і тільки поступово ви будете все ж таки випрямляти ноги, коли ви вже спіймаєте цей баланс. Тому починати з зігнутих ніг буде якраз корисно. Але ж якщо ви починаєте скруглятись, і у вас все навкруги цих ліктів, тобто голова і таз уходять вниз, ви не зможете розпрямитись, щоб підняти ноги. Я зараз покажу, як не треба робити. Тобто, коли ви сідаєте так, що ставите лікті в пупок, потім навкруги цього ось так повисаєте, то вам буде важко випрямитись і змістити вагу. Тому що ви вже поставили лікті в живіт, і ви не можете просто випрямити груди, щоб подовжити цей важіль і щоб він міг переважити вас вперед і допомогти вам підняти ваші ноги. Саме тому дуже важливо, куди ви ставите лікті, як ви розвертаєте долоні і як ви зміщуєте вагу вперед. Чи є у вас така можливість? Саме для цього треба ставити лікті під ребра, з'єднувати мізинці і розгортати зап'ястки назовні. Тоді лікті не будуть вискочувати з-під вас і будуть тримати вашу вагу. Що ж, я сподіваюся, що ці поради були для вас корисні, і до нових зустрічей!